Мир Божий вам, брати і сестри, я радий вас вітати в Божій молитві. Присідайте, будь ласка. Радий, що ми в більшості зібралися, щоб прославити нашого Господа, бо Він достойний всякої слави. Тому що Він кожному з нас дав руку спасіння, обмив, очистив, дав другі думки, друге серце. За це йому хвала і подяка. Тому що жоден з нас це з нами, з собою не міг зробити. Це жодна людина таке не може зробити, те, що Господь робить. Маю проповідь сьогодні, називається <clears throat> «Розумна служба». Хочу зачитати нам всім Післання апостола Павла до Римлян з дванадцятого розділу, перший вірш. Післання апостола Павла до Римлян, з дванадцятого розділу, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Я думаю, що <clears throat> досить ми свого часу нагрішили у світі, досить ми завдавали болю Господу, своїм рідним, близьким, знайомим, через те, що ми своїм тілом завдавали болю всім, а найбільше це нашому Господу. І найбільше ми не задумувалися, тому що ми, бачачи перед собою рідних своїх, ми не можемо так проти них щось говорити. А не бачачи Господа, тоді грішимо, до кінця грішимо. Тому що Він, кажуть, не, не вдарить, немає прута, щоб вдарити так, як людина. Але ми знаємо, що за кожний гріх треба буде нам відповідати. І людина це зрозуміє, коли настане той час відповідати за, за той пройдений земний шлях. І щоб Господь там потім не сказав тобі, що я тебе не знаю. Ти ж будеш казати, що Господи, я милостиню давав, Господи, я деколи до церкви ходив, я деколи розказував про Тебе, слово деколи.
Ти хотів служити, він скаже, хотів служити двом панам, і світу, і собі. Ти хотів бути добрим і там, і там. Але я Бог твій ревнитель, і хочу, щоб ти мені лише служив. Вірою і правдою. <clears throat> Так що каже апостол Павло, що віддайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Тож ми тепер віддаємо дійсно свої тіла на ту розумну службу для Господа, щоб ми тепер послужили Йому. Хто піснею, хто віршем, хто чимось таким, що може допомогти в прибиранню, хто багато, я думаю, що багато діл, яких можна робити. Що здається нам, що ми такої аж праці не робимо, але жодна праця потім буде нам згадана. Як те добре, тому що ми для цього создані, щоб не робити зле, а робити добре. І не стосуйтесь, і не стосуйтесь до віку цього, але перемінюйтеся відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. досконалість. Просить апостол Павло, щоб ми більше не повертались до того, де, де ми були, щоб ми краще йшли з тою відновою, ставали кращими, ліпшими, щоб ми вчилися від цього Святого Письма, яке нас вчить бути кращими, милосердними, люблячими, прощаючими. Бо Господь – це наш Батько Небесний, і ми повинні бути гідні називатися дітьми Божими, щоб Він потім не казав, що це не моя дитина, щоб він нас не зрікся, тому що ми були дволічні, думали, як тут бути святими на цьому місці, а будучи з тими, хто грішить, вставали в їхню присутність, приставали на їхні бесіди, котрі ведуть до загибелі. Бо багато такого є. Але ставати до них, щоб прославити Господа. Хоча по одному слову сказати про, про Господа, що Господь і тебе любить. Бо багато каже, що я вже не спасенний, я вже я скільки нагрішив, що це ніхто мені не простить. Але Господь все прощає і, і каже, що повік вам це не згадаю, якщо прийде до мене.
Багато бояться того, як прийдуть до Господа і як я можу далі жити, тому що я прожив тих чи двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят, чи шістдесят років у гріхах, і реально неможливо помінятися. Якщо покладатися на себе, дійсно неможливо помінятися. <clears throat> Але ми всі знаємо, хто прийшов до Господа, що Господь міняє одну хвилину. Міняє до такої степені, що ми самі за собою помічаємо, навіть після того покаяння, як міняється все, все всередині, і думки, і серце, і все абсолютно міняється. Згадуючи, навіть по сьогоднішній день я згадую, як я прийшов додому і відчув, сів на, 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 на ліжко і собі думаю, в мене нема вже тих думок. У мене вчора були ті думки світські, те, що, те, що мені треба було для, для світу. А вони в мене забралися. Я вже не хочу того, того, що, того, що колись було. Я вже думаю про Господа. Через тиждень я вже, я вже чекаю тої неділі, щоб прийти на зібрання, що я до цього разу навіть і думки не мав. Якщо мене колись затягнуть, як кажуть, до, до церкви, та й відмучуся там годину, то таке було. А тепер є велике бажання бути тут, бути з братами, тому що ми всі рідні, ми всі ті, котрі люблять Господа, ті, котрі віддали свої дійсно тіла у жертву, щоб послужити Господу. Але каже, перемініться відновою вашого розуму, щоб ми перемінилися, щоб ми не лише покаялися і думали, що це вже більше нічого не треба робити. Ні, треба постійно працювати і над своїм так само похотями, тому що наше тіло постійно потребує, потребує гріха. Як його заспокоїти, як його усмирити, як усмирити свого язика, це в першу чергу ми всі знаємо, що це самий великий ворог, це наш язик, котрий нас постійно підводить. І як потрудитися Господу. Не лише просто посидіти, але розказати віршик, розказати, тобто проспівати пісню, Так, це дійсно тяжко вийти сюди, але так само, як і нам з пресвітером стати було на це місце, говорити Слово Боже, себе перебороти, коли висихає в роті, і руки трясуться, і не знаєш, що сказати. І до кінця говориш і думаєш, я вже не можу, вже, вже пересохло в роті повністю. Але переборюємо себе і стаємо, і говоримо, тому що ми повинні робити якусь службу, а, а не просто, щоб бути сідаками і просто служити. Хто молитвою, хто, хто чим може, хто прибиранням, хто люба праця. Господь нам дав, дав це, щоб ми працювали, щоб хоча б щось ми зробили. Тому що скільки Господь для нас зробив, а невже не ми не можемо щось так само віддавати Йому? Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Ми жили з людьми, ходили з людьми, і кожен, ми знаємо, хоче себе при, припідняти в очах людських. Кожен хотів бути чимось вищим від, від, від когось. А каже апостол Павло, що не треба нам думати про себе щось високо, але скромно. Бо Господь прийшов на цей світ, прийнявши образ людини, що йому не потрібно цього було робити. Він Бог. І, але бачачи наш упадок, бачачи наше неспасіння, бачачи, що людина гине, а це є творіння. Це то саме, що наші діти. Це є наше творіння, і бачачи, як наша дитина йде до чогось поганого, то ми всі стараємося витягнути його звідти, бо боремося. Так само і Господь бореться, щоб ми <clears throat> були тими достойними дітьми. І Він себе не возвеличував у цім світі, Він прийшов сюди послужити кожному з нас. Так само і ми повинні служити один одному. І не возвеличуватися, але бути у смиренню і бути дійсно так, як Христос. Бо ми все беремо, як у своїх батьків, як як батьки наші жили, і беремо якісь приклади від них хороші. Так само ми і від нашого Господа вчимося, як Він заповідував нам це робити.
Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неодинакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. Ми всі маємо, знаємо, що ми маємо різні члени в нашому тілі, руки, ноги, язик, голову, тулуб. І ми знаємо, що це все наше. І навіть каже Господь, що якщо на твоє око грішить, то ліпше його вибрати. Це так дійсно жорстоко, але, але краще, щоб воно не було, чим, чим, то, чим все тіло буде потім йти до загибелі. Так само ми всі є члени одного тіла. Кожен має свою функцію. Хто співає, хто проповідує, хто розказує вірші, хто прибирає, хто молиться. І багато-багато яких, хто може, може щось якусь працю виконувати. Ми всі дійсно це є одне тіло. І ми доповнюємо один одного. Якщо упала духом брат чи сестра, треба їй допомогти. Якщо ліва рука захворіла, то ми її не лишаємо, поки вона не відпаде від, чи не відгниє від нас, як кажуть. Але ми її лікуємо до кінця, тому що це наше тіло. Так само і ми повинні переживати один за одного, щоб дійсно ми були одним тим тілом. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуємо його у міру віри. А коли служіння, будь на служіння, коли вчитель, на навчання, коли втішитель, на потішання. Хто подає у простоті, хто голодує, то, пиль, то, то з пильністю, хто ж милосердствує, то з привіта, привітністю. Знову ж показує апостол Павло, скільки є дійсно різного того, що кожен у собі щось це побачив, що він це виконує. І всім нам дали якесь служіння, дав Господь. Лише нам треба його розвивати. Я так само, коли згадую про своє служіння, коли я починав, Коли пресвітер наш каже, що Сергій, ходи з нами в братську. Я собі думаю, я знаю, що ти мене туди кличеш і що треба буде працювати. І всі це знають. Але я собі думаю, ну піду, ну піду, що буде. І, і не з тим, що я прийшов туди і зразу сказав мені, що дивися, ти завтра маєш проповідь мати. Не так було. А з просьбою: Сергій, якщо можеш, розкажи на другий раз псалом. Прочитай псалом просто. Ну, я собі думаю, ну треба якусь службу робити, хоч, хоч маленьку, хоч. І готую той псалом. Тяжко виходжу сюди, не знаю, як це, але прочитав, і яка була насолода, що я щось зробив. І потім через місяць там, чи як там, я читаю псалом, а я вже про нього можу розказати. Я вже читаю, а він мені лиється від мене, що я вже можу говорити про нього, про що Господь хоче до нас донести. А це мене вже тішить, що я вже можу щось, щось говорити. Отак іде праця. Але щось саме головне, що саме головне, що я кожен день молився, щоб Господь дав мені цей дар. Я казав, Господь, це тяжкий труд, це відповідальний труд, але я хочу це, це робити. І так само і нам казати треба. Господи, я не є такий співак, щоб я міг співати. Але Ти, Господи, говори моїми устами, дай мені підтримки, дай мені бодрості духа, щоб я це робив. І наскільки нам приємно, коли хтось виходить сюди, так само співає чи розказує вірш. І, а скільки тішиться Господь, що його дитина таке робить. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любов нехай не буде у нас нелицемірна, бо ми знаємо, що люди можуть до нас посміхатися, а всередині можуть сказати, що а що б тобі, а що б тобі. Але не має бути у нас такого, а має бути дійсно та чиста любов до кожного з нас, та приємна, щоб послужити комусь. І бачити ту любов, і скільки я нагадався, скільки є братів до сестер, такого я бачив, що я стаю з ними говорити, і я бачу, що дійсно в тій людині є Дух Святий, котрий працює, тому що від неї лиється тепло, любов, і таким нам треба стремитися бути. Не бути нахмуреними, не бути такими, що не можуть говорити, а розмовляйте, потішайте один одного, тому що ми для цього всі создані.
Не ненавидьмо зло, бо зло саме приходить до нас. І не туляємося вже до того, що ми колись робили те зло тим людям. Кому зробили, то попросимо і пробачення, бо і таке ми маємо робити. Тулімося до доброго. Бо добре це Господь, бо Він казав, що Він добрий. І, і ми маємо бути такими наслідниками дійсно Христа, які, як Він тішиться, коли його діти є дійсно тими наслідниками, які стараються бути до кінця свого життя, бути у служінні. <clears throat> Любіть один одного братерською любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Щоб була тут дійсно братерська любов, щоб не було тут правий ряд і лівий ряд, щоб не було тут поділення між цими рядами. Там ідуть самі багаті, тут самі бідні, а там ідуть е, так, ще інакші. І ці розмовляють між собою, а туди навіть не, не, не торкаються, а ті наоборот. Щоб тут дійсно була та братерська любов, яка була в ці роки, всі роки, які тут я був, щоб вона така й була. Тому що я, слава Богу, не чув тут ні сварки, я не чув тут зависті, я не чув тут, щоб обмовлянь, я не чув, що щось поганого один на одного хтось сказав. Я чув лиш руку підтримки і любов. Така має бути церква, бо це церква Христова, котра має бути дійсно така. <clears throat> У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові. <clears throat> Каже, щоб ми не лінувалися, а ревно це все робили. Я так само е, недавно у середу треба було проповідувати. Ну, я міг не проповідувати у Кісареї, бо я ж там не є член церкви. Але я там проповідую теж і в середу. І сиджу, і треба готуватися мені до, до, до проповіді. Ну, і я собі сів, собі думаю, ну, якщо логічно подумати, тобі що тяжко прийти там сісти за лавочку і тебе просвітер запитається: Сергій, маєш проповідь такого голову махнути? Це долі секунди. І він тобі нічого не скаже, бо це не школа, щоб буде тобі двойки писати там чи що. Але кажу, треба послужити. Треба Господь тобі скільки дав, дає тобі здоров'я, дає тобі натхнення всім. Треба працювати. Беру Біблію і шукаю, хоча б вже до, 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 до того пару, пару годин лишилося, але готуюся. І я тішуся цим, що я хоча б щось, якусь працю роблю для нього. <clears throat> Так що дійсно треба пали-, мати той у середині то, щоб було палало всередині то бажання, щоб ми ніколи не вгасали в тім бажанні бути на цім місці, <clears throat> щоб ми не шукали причини е, не прийти сюди на це місце, а шукали, як прийти, не дивилися на наші навіть, навіть хвороби, що десь що нас щось болить, але наоборот сказати, що я прийду сюди і послужу Господі, Господь мене ще й тут уздоровить. Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Тішмося тою надією, яку Господь нам заготовив. Ми її дійсно не бачили і не знаємо, яка там, що там є, але ми живемо ту надією. Тому що Він сказав, що там буде, що навіть наш розум не може то зрозуміти, і око не може то так само побачити, яке то, яка та краса, і де буде спокій, де буде дійсно та любов, де буде прослава Господу, і не буде наших хвороб, і не буде всього цього земного, цього гріха. І невже не варто потерпіти в цім світі, щоб бути там на тім місці? Бо до загибелі один крок. І ми знаємо, що за кожний гріх смерть. Але ми маємо Христа Ісуса, котрий за нас заступається, до котрого можемо прийти і попросити пробачення. <clears throat> Утиски терпіть. І згадуючи, там сиділа сестричка одна була, не знаю, звідки вона була, приїхала, і що казала, що за те, що вона пішла, покаялася, чоловік вдома робить розгони, і яка я туди прийшла, і я не знаю, як додому зараз повертатися. Але вона хоче послужити Господу, невзираючи на це все, що є в цьому світі. Колись і моя мама покаялася, і татові це було не до вподоби, бо тато був теж у православній церкві великий чин мав. І казав, що ти мене позориш. Хоча потім і каявся за те, що він говорив. Тому що вона нічого злого не зробила, вона не пішла десь в світ щось зробити погане. А вона пішла до Господа і стала кращою, ліпшою. Це кожна людина потім розуміє, коли зрозуміє, якщо Бог ще її відкриє, а не ожесточить її серце. <clears throat> Так що утиски в нас мусять бути. В кого, в кого є різні утиски. Але нам це все треба пережити.
Перебуваємо в молитві. Молитва – це перше. Молімося не один раз і навіть не десять разів у день, а скільки можете. Хвалу, хвалу і подяку складайте на кожному місці. Просіть благословіння на дорогу, просіть благословіння на своє здоров'я, на своїх дітей, на, на все. В молитві можна багато що сказати. Чим більше молитися, тим ви будете бачити, як вас Господь вислухає, вислуховує і вас благословляє. Так що перебуваємо і в молитві, і нехай Господь нас всіх благословить, щоб ми були достойними тими дітьми Божими, і щоб ми до кінця прослужили Йому вірою і правдою, і щоб за нас потім ще згадували і наші діти, що ми гордимося, що ми мали таких батьків, котрі послужили Господу. Амінь. Давайте станемо на коліна і помолимося нашому живому Богу.